чотирнадцятого січня в Україні переважатиме хмарна погода. Вранці у кількох регіонах можливі незначні прояснення, проте протягом дня небо знову вкриється хмарами. Температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до плюс двох градусів, залежно від регіону. Опадів майже не очікується. А тепер детально про погоду в регіонах. У Київській області температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі знизиться до мінус двох. Хмарність протримається весь день, опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде мінус один градус, а до ночі знизиться до мінус двох. Похмурий день розпочнеться з короткочасного ранкового прояснення. Дощу та снігу не очікується. У Чернігівській області температура вдень складе мінус один градус, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Вітер південно-західний – чотири метри за секунду. Ясна погода вранці зміниться на похмурий день. Без опадів. У Сумській області вдень прогнозується нуль градусів, а вночі температура знизиться до мінус одного. Сонце майже не з'являтиметься з-за хмар. Опадів не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень буде нуль градусів, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер західний чотири метри за секунду. Протягом дня триматиметься похмура погода. Опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі знизиться до мінус трьох. Ранкове ясне небо зміниться хмарністю, яка триматиметься до вечора. Опадів не прогнозується. У Луганській області вдень очікується нуль градусів, а вночі температура опуститься до мінус трьох. Вітер західний чотири метри за секунду. Протягом дня зберігатиметься похмура погода, без дощу та снігу. На півдні. На Одещині температура вдень досягне плюс одного градуса, а вночі опуститься до мінус двох. Після ранкової хмарності день і вечір будуть ясними, опадів не передбачається. У Миколаївській області вдень прогнозується плюс два градуси, а до ночі температура знизиться до мінус двох. День буде хмарним, але вечір порадує ясним небом, без дощу та снігу. У Херсонській області температура вдень складатиме нуль градусів, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер північний – шість метрів за секунду. День розпочнеться хмарно, проте ближче до вечора небо стане ясним. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області вдень температура залишатиметься на рівні нуля градусів, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Похмурий день завершиться ясним вечором, опадів не очікується. На Кримському півострові температура вдень буде нуль градусів, а вночі знизиться до мінус чотирьох.
Протягом дня зберігатиметься хмарність, але ввечері небо проясниться. Без дощу та снігу. На заході. У Львівській області температура вдень прогнозується на рівні мінус двох градусів, а вночі також залишатиметься мінус два. Вітер північно-західний чотири метри за секунду. Ясний день зміниться вечірньою хмарністю. Опадів не передбачається. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі знизиться до мінус п'яти. Вітер північно-західний п'ять метрів за секунду. Хмари покриватимуть небо вдень, але ближче до вечора розсіються, без дощу та снігу. На Тернопільщині вдень температура буде мінус два градуси, а вночі також залишатиметься мінус два. Короткочасна ясна погода вдень зміниться вечірньою хмарністю, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області вдень температура досягне мінус одного градуса, а вночі опуститься до мінус трьох. Вітер північно-західний п'ять метрів за секунду. Ранкові хмари зміняться ясним днем, а вечір залишиться безхмарним, без дощу та снігу. У Закарпатській області вдень температура буде мінус один градус, а вночі знизиться до мінус трьох. День розпочнеться ясним, але ввечері небо вкриється хмарами, опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень складатиме мінус три градуси, а вночі залишатиметься на рівні мінус двох. Вітер південно-західний шість метрів за секунду. Ранок буде ясним, але вдень і ввечері знову стане похмуро. Без дощу та снігу. На Волині вдень температура прогнозується на рівні мінус двох градусів, а вночі мінус один. Вітер південно-західний чотири метри за секунду. Безхмарний ранок зміниться на хмарний день і вечір. Опадів не передбачається. У Хмельницькій області вдень температура залишатиметься мінус три градуси, а вночі опуститься до мінус чотирьох. Вітер південно-західний чотири метри за секунду. День буде ясним, але ввечері знову стане хмарно. Без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде мінус один градус, а вночі знизиться до мінус чотирьох. Вітер західний чотири метри за секунду. Протягом дня переважатиме хмарна погода. Опадів не передбачається. На Полтавщині температура вдень прогнозується на рівні мінус одного градуса, а вночі становитиме мінус три. День залишатиметься похмурим, вдень можливе короткочасне прояснення, без дощу та снігу. У Черкаській області вдень температура буде нуль градусів, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер південно-західний п'ять метрів за секунду. Хмарна погода переважатиме увесь день, без опадів. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер північно-західний чотири метри за секунду. Протягом усього дня буде хмарно. Опадів не передбачається. На Вінниччині температура вдень становитиме мінус два градуси, а вночі знизиться до мінус трьох.
Вітер південно-західний, чотири метри за секунду. Весь день буде хмарним, а ввечері з'являться прояснення. Опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Бажаємо гарного настрою та затишку у вашому домі, незважаючи на примхи погоди. До зустрічі у наступному прогнозі.